Професійно-технічне училище №71. Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Минають дні, минають ночі". Декламує здобувачка освіти першого курсу Турта Карина.
Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, вмирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинути, ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.